Ми зараз знаходимося біля стадіону «Рух». Тут є такий, як би сказати, невеличкий лісочок, який оточують футбольні поля, футбольні площадки. І тут є в цьому лісочку борщівник. Це вже доволі така пізня пора для того, щоб працювати з борщівником, але ще не настільки пізно, тому що є можливість зібрати насіння, ще поки воно зелене. Що при роботі з насінням я не буду його розсіювати, я його зможу зібрати в пакет, і таким чином ця зона буде просто локалізована.
Франківець Андрій Медвідь розповідає, знищує борщівник з 2013 року. Побачив, як ця рослина поширюється на відпочинкові зони і захотів запобігти цьому, аби, каже, залишити чисту землю від борщівника своїм дітям.
Це як лежить, проходить 7 років, хоп, вона проросла. Тому її треба.
Нищить рослину Андрій Медвідь переважно в Івано-Франківську, але інколи виїжджає у гірську місцевість.
Там є трохи роботи.
Каже, зазвичай працює сам, бо люди мало відгукуються на його ініціативу.
Просто куртка, рукавиці, штани і все. І цього повністю достатньо, щоб з борщівником не контактувати.
Андрій Медвідь розповідає, вітер розносить насіння з високих стебел борщівника на кілька метрів і таким чином рослина заражає нові території.
І потім хтось ножем різанув ще раз його.
З його слів, насіння борщівника, яке потрапило в землю, може прорости і через 7 років.
Таким чином стримується розповсюдження оцього насіння. З такого великого куща.
Тому, каже, навіть якщо регулярно скошувати рослину, яка ще не зацвіла, вивести борщівник за рік чи два неможливо.
Там багато господарства. Це мандруюча насінина може. Невдале суцвіття – це пустоцвіт, воно не несе насіння, і через то я його просто ігнорую. А там, де є насіння, я це збираю в мішок. А той корінь, який залишився там, перегниє в будь-якому випадку, тому що це його така природа. Він відмирає після того, як він формує насіння.
Пересувається містом Андрій Медвідь велосипедом. Каже, інколи їде за адресами, які вже знає, інколи координати надсилають йому люди, а деколи й сам шукає борщівник.
Дві штуки є. От, і їх треба знищувати, ці дві штуки.
Знищує рослину переважно у травні-червні. Весною носить з собою лопатку, аби викопувати молоді борщівники, та поливає місце гербіцидом.
Який вибрати для кадру, який найкращий? Ну, типа, ти ж не можеш вирізати все.
А у червні тільки збирає і знищує насіння.
Ну, і такі зони, що неможливо той пакет винести. І це зелене насіння, воно в цьому пакеті зігниє. Ну що, їду я далі.
Найбільше борщівника в Івано-Франківську є на набережній імені Стефаника й поблизу річки Бистриця Солотвинська, каже Андрій Медвідь.
Бачите? Він навіть карликовий. О, бачите, карлик. Він не зможе вже так ефективно. Ця територія важко заражена, вона дуже сильно велика, дуже сильно тут багато того борщівника, але її можна опрацювати. Якби мені бригада з 20-30 чоловік, І в червні місяці, коли він якраз починає відцвітати, можна за декілька годин отак от зранку дуже велику територію опрацювати і просто знищити ті всі борщівники, які пішли на третій етап, пішли цвісти. І таку роботу треба зробити років 15-20, і ми вичистимо цю Солотвинську Бистрицю.
Начальник управління з питань надзвичайних ситуацій міської ради Ігор Влізло розповідає, що комунальні підприємства та міська аварійно-рятувальна служба практикують скошування борщівника. З його слів, на те, щоб обробити рослини хімікатами, немає грошей.
Ми отримуємо оперативну інформацію з 1580 або Facebook, люди пишуть, і туди ж виїжджають наші працівники і скошують. Міська аварійна рятувальна в спеціальних костюмах, скошується все, воно висихає, ну, потім його просто збирають десь на одну купу і все.
Начальниця управління охорони здоров'я Івано-Франківської міської ради Алла Вацеба каже, щороку в травмпункт Івано-Франківської міської лікарні номер 1 звертаються від 3 до 5 людей із опіками, які отримали через борщівник.
Бачите, який його стадій. Білий, потім зелененький, потім ігнорити все молоде, зрізали, зібрали насіння. Опіки йдуть по пігментній шкірі. Тут, тут, а тут ні. Складно боротися в тому смислі, що ти можеш.
Оксана Василик, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Сумісно тримається. Ми залишилися, ми ще накатом йшли, було багато цього сільського господарства.